В цьому відео ми поговоримо про те, як зробити багаторівневий список у Word. Відкриваємо файл Word. Вставляємо перелік, з якого хочемо зробити багаторівневий список. Я вже цей перелік додала у стовпчику. Спочатку робимо звичайний список, тобто виділяємо ці слова, які ми внесли у файл Word. Вибираємо нумерований або маркований список. Я зроблю маркований. Вибираємо, якими позначками буде маркуватися список. Я вибираю квадратики. Потім виділяємо пункти, з яких хочемо зробити другий рівень списку, та натискаємо в вкладці «Головна» на кнопку «Збільшити відступ». Ось вкладка «Головна», кнопка «Збільшити відступ». Так само формуємо і підпункти третього та інших рівнів. Виділяємо, кнопка «Відступ». Ось так.